Всім привіт! Ви на каналі Сад Артура. Зараз будемо оглядати, які у нас гарні прирости хвойних рослин і не тільки. Сьогодні трошки вітряно. Дивіться, що кріт мені зробив. Таку підкоп робить. Такі шишечки сосни дрібноквіткової. Фукай. Цю забув, як звати. Голден Спрі... Спрідер. Здається, так. Добре, що є табличка. Такі гарні прирости. Главка глобоза. Модрини, крейчі, блубал, таксодій, пів мінарет, ялиця іспанська. Дуже мені подобається вона, особливо. White Ghost. Вже його прирости чуть-чуть блакитнішають. Нарешті мій Снейк Енгельмана починає рости. Щось була проблема в нього тут з бруньками. Дуже вони сльозилися, смола капала і ніяк не хотіли рости. Golden Drift. Подивіться на цю красоту. Не можна пройти повз розкішної ялинки такої. Арукарію свою виніс трошки на двір. Зараз треба буде її підлити. В тіні, бо на сонці дуже горить, до речі. Сьогодні, оглядаючи садок, ось мені ця блискуча кора привабила мене. Дуже цікавий кипарисовик.
В попередньому відео бачили, які були червоні шишечки. Тут вони вже коричневіють. Красота Герман Нау потрошки пропадає, але радує своїм блакитним кольором. Тут зробили прищепку, прищипували Арманду. У нас зараз ціль, щоб вона була висока. Тому працюємо над цим і компактна. Ліванський кедр. Другий ліванський. А тут араукарія чилійська. Перенесла мороз, перенесла приморозки і зараз готується формувати чотири гілки. Бачимо, на кінчику формуються чотири гілочки. Так посадив її в затишку. У мене тут дім, також затишок. Магнолія все ніяк не заспокоїться, цвіте і цвіте, і знову хоче цвісти. А це вже буде явище аж до осені. Навіть осінню буде цвісти. Ось така красуня. Тут роблю від неї трошки, пригинаю і роблю саджанці. Поки що не продаю, а дарую своїм друзям. Ось пенас. Ось такий приріст. І це ще не все. До речі, дуже-дуже дякую, хто писав коментарі.